24 серпня. Хочу показати сорт Дельбар'ю. Ось так він зав'язався. Ну що сказати, перегруз? Да, перегруз. Жаба задавила? Да. От цей рік, напевно, да, не нормував. Аби плодів багато було, яблук там, груш, то може б я, та не може, я пронормував. А так, от, дивимося, вже штук 5 отаких осипалось. Ну, гілка витримує. Але чи надовго, але все-таки, ні, все-таки трошки пронормуємо. Бо буде погано, якщо поламається ціла гілка. Уже той рік таке було. Отам такий самий перегруз і втратив фактично урожай. Ну от така грушка красива дуже, а там ще краще. Амфора, там та сама ситуація. Ну, по ній буде окреме відео. Доброго дня, сьогодні 13 вересня і починаю зривати на зберігання, ну, частково, скажімо так, такий сорт, як Дельбар'ю. Бо там такі плодяки наросли і мало того, що перегрузки, вони починають трошки осипатися. От бачимо, добре, що я тут сіточку поставив, то вони впали, ну, от прямо сюди. Зараз я тут теж зірву її якраз. Ага, тут я ось зацепив і вона додолу не впала, тобто ще можна зберегти. Ну, ось така грушка. Ну, цей рік от, трошки є оржавленість. Ось і ну, фактично на багатьох плодах. Якщо порівняти з Берадюрон, то там взагалі фактично на 60% плоду. Ось. Плоди, да, шикарні. Ось тут у мене теж вони осипалися. Дуже крупна вона. Отакі прямо масивні. Ось тут характерно. Ось. Ну от положив я вже, мурахи по ній повзають. Ось бачимо наслідки приморозків. Ну, частково зніму. Частково зніму кілька етапів, бо боюсь, що вона, ну ось бачу, ось добре, що я підвісив, бо вже ось вона хитається.
Треба знімати, бо далі буде тільки гірше. Бо амфора, наприклад, ну взагалі висить, як ні в чому не бувало. Яблунівська висить, теж не осипається. Ось, ну це такі вже середньозимові груші. А Дельбар'ю все-таки я відніс би б до пізньоосінніх, ніж до ранньозимових. Тобто останні 2-3 роки вона, ну, так як вересень, жовтень теплі, то погано зберігається, швидко дозарюється і десь приходиться ще до кінця листопада її споживати. А так, якщо нормально все, то ну, є де зберігати, то вона до середини грудня лежить без проблем. Так, тут ще в мене в кінці саду є. Ось я вже бачу, одна груша осипалася. Теж он зверху у мене шинлі. Ще там тут в саду є. І ось тут ось теж бачимо. Листя в неї ось таке глянцеве. А, це вибачаюсь, це <laughs> киргизька. Ось таке листя. І отакий плід висить, ну тут зеленкуватий, тут він довго буде висіти. Ось, ну, думаю, цю вже за другим разом я і зніму на дозарювання. Так що хай дозарюється, потім спробуємо, яка вона цей рік по смаку, хоча що там пробувати. Вже кожен рік знімаю, це одна з кращих таких пізньоосінніх сортів. От реально це, ну, така, ну, скажімо, перлина осінніх груш в моїй колекції. Дуже мені подобається. По урожаю, по розміру, по смаку, все на висоті. Я б сказав, ну такий, да, пізньоосінній сорт. От, радив би б, щоб в кожного садівника був цей сорт. Так, і 25 вересня завершую вже збір такого сорту, як Дельбар'ю. Ну, завершуємо, вже бачу, вона починає осипатися, пошкоджується. А дійсно, от наслідки приморозку весняного. Бачимо. Отакі плодяки. <clears throat> Так, збираю деякі вже осінні сорти. Так. Ну, вона ще тверда. Ще буде 1,5 місяця лежати. От. Ну, вже пізніше лежиться, продегустуємо.